Так, ми вже в прямому ефірі. Вітаємо сьогоднішніх наших глядачів, ну і ті, хто будуть переглядати надалі відео. Сьогодні у нас ще одна цікава студентка з Академії Моджевського, Настюша. Зараз буду намагатися тобі відправити запит, щоб додати. І є. Трішечки довше, є. Ну, чекаємо. Є, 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 є.
Добре.
Красуня наша, красуня. Так, е, зі звуком щось, як ти мене чуєш?
Я добре чую, як ти мене чуєш?
Так, Настюшечка, давай одразу я тобі задам питання з приводу того, якою мовою тобі зручніше. Бо якщо зручніше російською, ми безпроблемно будемо спілкуватися російською. Як тобі?
А, все ж таки, може, українською, так. Мені.
Так, добре, добре. Все, тоді чудово. І дивися, для того, щоб у нас, які з, зі студентами, які попередньо перед тобою були, щоб такий е, структурована розмова вийшла, я буду тобі задавати питання, ти на них відповідаєш. Це питання, які цікавлять майбутніх студентів, батьків, може хто нам буде писати питання е, в по ходу і в коментарях. Я думаю, що Настя з задоволенням вам відповість, тому можете долучатися, так, до нашого спілкування такого. А е, перед тим, як я почну, ми почнемо, вірніше, але я почну задавати питання. Перше, представся, будь ласка, з якого ти міста в Україні, бо це я знаю, а інші ж не знають, правильно? І де ти вчишся в Кракові, яке місто, який навчальний заклад і яка спеціальність?
Мене звати Анастасія, я з Харкова, навчаюся в Академії Моджевського на першому курсі, спеціальність управління.
Так, Настюш, ну і тепер ми йдемо трішечки так іздалека. Коли ти задумалася про вступ в Польщу, як це давно було, чи це було спонтанно, от як у тебе ти дійшла до цього моменту?
Взагалі, ще в дев'ятому класі для мене завжди була важлива освіта, і загалом так мені дуже подобалася освіта в Польщі. В мене були знайомі, які навчалися в польських вузах, вони дуже рекомендували.
Угу. Угу.
І в мене навіть тоді вже були такі помисли, особливо після літнього табору, коли в дев'ятому року, року я їздила.
Угу. Так.
Те, мені взагалі тоді дуже сподобався Краків, тому коли вже на перспективу я так думала, куди мені поступати, то, звісно,
Угу. Угу. Угу.
пе- першим ділом я почала е, шукати польські вузи.
Угу.
От, так ще з дев'ятого класу.
Угу. Ще з дев'ятого класу, тобто заздалегідь у тебе все було, про табір теж згадала, дякую, бо це, скажи, така класна взагалі, одне з таких, один з найприємніших моментів, правда, який може бути от в, в молодому віці. Ну, я скажу так, що я цього року теж побувала в таборі, ну, я була там як організатор, старша, та, що кричить на всіх, але це було найкраще, це, це був найкращий спомин минулого літа, саме цей табір. Тому це так, маленька реклама від нас з Настею, да? <laughs> Тому що, ну, це дійсно прикольно. Настюш, незважаючи на те, що ти ще з дев'ятого класу задумалася, твій процес перед вступом на перший курс, ти все одно поїхала на підготовче відділення. От чому ти обрала спочатку підготовче відділення?
В мене було так, що е, я приїхала додому, дуже така з натхненням, продовжила навчати польську.
Угу.
А потім вже на карантині я е, трошки забула про це, що мені було потрібно.
Угу.
Теж було дуже таке тяжке навантаження, тому я вже знов почала в одинадцятому класі, але зрозуміла потім, що мого рівня, щоб я себе впевнено відчувала, недостатньо.
Угу. Угу.
І взагалі я хотіла, щоб в мене не було обмежень, на який, який університет обирати.
Угу. Угу. Угу.
То є різні вимоги на різні спеціальності.
Так. Угу.
Тоді я не була впевнена, яку спеціальність я хочу обрати, і я собі цей gap year, щоб подумати, якщо б теж не пандемія, я б, може, ще і подорожувала, але я залишилась дуже задоволення, задоволена з цього.
Угу. Угу. Ага. Угу.
І коли я вже поступила, я вже була дуже впевнена в своєму знанні польської мови.
Угу.
Взагалі зрозуміла, що мій рівень дозволяє мені так економити цей час і не дати взагалі то, що говорять вчителі.
Угу. Угу.
І поки в моїх одногрупників ще було цей процес адаптування, в мене його не.
Угу.
Тому, якщо дозволяє час і є бажання, і теж немає такої впевненості, ким ти хочеш бути, то може я насправді теж взяти таку зарубку.
Угу. Так, Так, і от я просто від себе трішечки добавлю, в Кра... так як Настя розглядала Краків, так, там були різні варіанти, в принципі, декілька варіантів, але є такий оптимальний по ціновій політиці при педагогічному університеті, і от якраз Настя закінчувала там річний підготовчий курс, і потім вже, коли я була в галерії Краковській, підходить до мене знайома дівчинка, і це наша Анастасія, говорить, що вона вже вступила в Академію Моджевського. Так? Настюш, чому спеціальність менеджмент? От ти обрала саме це, у тебе був час подумати, чому? Чому так?
Я жила в гуртожитку, і в мене було багато часу та досвіду, бо я дуже багато спілкувалася з, зі студентами з різних е, вузів і теж обирала взагалі між е, е, Моджевкою та е, університетом, і взагалі вступила на свою спеціальність і до Моджевського, і до Краківського економічного.
Угу. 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 Угу.
Якщо говорити про спеціальність, то мені здається, ця спеціальність дає мені більше опцій до вибору, де працювати.
Угу. Угу.
Тому що в мене на першому року зараз, я, ось в мене почався другий семестр, дуже різноманітні предмети.
Угу. Угу.
Ось є і бухучот, в мене є, в мене є управління, і так кожного потрошки, а потім вже на другому році я можу обрати для себе спеціальність.
Угу. Угу.
Тому це так.
А, угу. Такий ти універсальний, да? Універсальний спеціаліст виходиш завдяки тому, що е, зрозуміло, що це не буде там детальне заглиблення, да, в якійсь сфері, але все одно ти будеш і, і в тому, і в тому, і в тому моменті розбиратися, і це дійсно корисно, якщо е, обирати управлінську сферу. Е, ми про е, процес навчальний з тобою ще поговоримо. Я б хотіла ще назад трішечки відкотитися. Е, Перші твої е, враження від навчального процесу, коли ти ще навчалася в е, педагогічному на підготовчому відділенні, що було для тебе незвично, може дивно якось, чи все було так, як ти е, очікувала? Тобто якісь моменти, що, що, а може щось дуже важко було, чи, чи щось зовсім легко? От на оце, е, що б ти сказала?
Взагалі я хочу порадити не їхати в <laughs> Польщу з якимись очікуваннями, бо та, яка в тебе, в тебе в голові, вона не буде така сама.
Ага.
І це, це досвідом на мені та моїх друзях, тому взагалі ніяких очікувань, бо це дуже гарно, якщо ти будеш спочатку ожидати менше, а краще.
Так.
Ось.
Угу.
Так, щоб було мені тяжко, може, було незвично жити в гуртожитку, бо я до була незви...
Так.
незвикша.
Угу.
Ось. В цьому моменті так, мені було тяжко. Але практика, яку проходять всі студенти, і взагалі перший рок майже всі живуть в гуртожитку.
Угу. Угу.
Вже потім вони роззнайомлюються і приїжджають, разом шукають.
Угу. Угу.
З мовою в мене не було так, мені не було складно, тому що дуже схожа на українську.
Угу.
І я вміла все, але мені було важко говорити.
Так.
Ось, тому, щоб я нічого не, не розуміла, цього не було в мене.
Угу. Угу.
Так, досить добра адаптація пройшла.
Угу. Так, супер, супер. А зараз ти в гуртожитку чи вже переїхала на квартиру?
Я приїхала, так.
Переїхала, зрозуміла. Настюш, е, ну, е, те, що стосується уже навчального процесу в Академії Моджевського на твоїй спеціальності. От розкажи нам, будь ласка, яке у вас навантаження? Тобто, скільки разів на тиждень ви займаєте, днів на тиждень ви займаєтеся, по скільки там плюс, мінус пар, ну, щоб ми мали уявлення, я то маю, а наші глядачі, щоб саме про твій напрямок, про твій університет теж могли цю інформацію отримати.
Я хочу е, спочатку сказати так, що якщо е, ви обираєте університет і це приватний універ, е, не треба думати, що буде менше навантаження. Тому ось е, за моїм графіком я е, такий приклад, який можу розповісти, що в мене, наприклад, е, в моєму універі е, одна пара три години.
Угу.
Ось. В мене може бути по-різному. Може бути, що в день в мене одна пара. Може бути, буває, що і три.
Угу.
Ось.
Угу.
Ем, якщо це ем, теорія, е, якби говорять, що можна не ходити, але все одно, що всі ходять, і це дуже важливо.
Угу.
І можу порадити, теж дуже важливо мати добрі стосунки з викладачами.
Угу. Угу.
І взагалі, мені здається, що нічим не відрізняється освіта в приватному і государственному університету, навіть складніше, але це теж залежить від твого напрямку.
Угу. Угу.
Ось.
Так, так, так. Бувають різні напрямки, різне навантаження, тому це все дуже-дуже індивідуально. Просто ми зараз про твою спеціальність і е, саме це цікавить. Скажи, будь ласка, у вас, ну в тебе е, така спеціальність, що є, там складно е, говорити про якісь практичні заняття, бо це ті, хто, наприклад, айтішники, да, там, або там біохіміки, вони в лабораторії будуть, айтішники програми будуть писати. Що у вас в плані практик? От як у вас практичні заняття проходять на вашому напрямку?
А, взагалі я можу назвати предмети, які в мене є.
Так, давай.
Перший, треба бути готовим для, до того, що в тебе буде вища математика. Це по-перше. Потім, що в тебе буде польська. І е, якщо, в принципі, вирішувати, е, якщо нема такої знання польської, то ось е, приватна академія для тих, хто не дуже впевнений в своєму рівні, це дуже добре, бо в нас було на першому курсі дуже багато часу при, е, приділяємо на польську.
Угу. Угу. Угу.
Так, для е, іноземців були такі предмети, як культура польської мови, де допомагали вчителі адаптуватися і говорити, як написати правильно до деканату, звернутися, наприклад, як написати мейл е, до ужонду.
Угу. Ага. Угу. Угу.
Тому теж вони допомогли з цією адаптацією.
Угу. Угу.
Як, як е, в мене все одне, це економічний напрямок, в мене була економіка,
Супер, супер. Ага. Угу.
в мене було основи управління, маркетинг,
Угу.
став другий семестр, і так само економіка, в мене є маркетинг, вже в мене не польська, тому що я все здала, в мене ось, і е, бухучот, два бухучота, тому взагалі, коли я закінчу, навіть якщо в мене так написано, що я маркетолог, я все одно, щоб незалежно від того, ким ти будеш, маркетологом чи управлінцем, основа бухгалтерії, вона все ж таки важлива.
Угу. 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 Так.
Ось, і в цілому можеш навіть може працювати якось.
Угу. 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 А, так, Настюш, ну поділись, будь ласка, досвідом по своїй першій сесії. Як воно все пройшло?
Я дуже гарно здала.
Як воно в тебе?
Я не переживала, в мене немає подарунків, не повторіння.
Так.
Математику взагалі були автомати з математики, з маркетингу.
Супер.
Ось. І можу сказати, що, наприклад, порівнюючи ем, досвід е, своєї подруги, подруги, яка сталася два роки тому, е, якось рівень е, під, е, підлітків знання з математики, він, е, він виріс.
Угу. Угу.
І в нас майже всі склали так, що з цим не було так складно, як я собі уявляла.
Угу. Угу.
Але потрібен е, цей час на таке адаптування, щоб зрозуміти, як це.
Угу. Угу.
Ось, тому я все здала дуже, дуже гарно.
Супер. Ну я тобі чесно кажу, в мене аж мурашки от по тілу, я прям пишаюся тобою, що ти у нас от така, що такий є приклад, так, коли дійсно планомірна підготовка, так, не з самого не одразу після школи вступ, тобто взяла собі час і на роздуми, і на те, щоб польську підтягнути, і тоді ми маємо результат, що не складно абсолютно в університеті. Ні, я думаю, що складно може бути, але, о, вже молодець, хвалять, <laughs> супер. Але е, воно не так, тому що, от ти добре помітила, що цей адаптаційний момент у тебе йшов все-таки цілий рік, так? А, а ті, хто приїздять одразу після школи, то в них же ж він е, накладається на процес навчальний. І тому ті, хто з підготовчих відділень, дійсно е, їм перший курс вже не так складно. Звичайно, складнощі є, тому що всі предмети польською, так, до цього потрібно звикати, десь щось складніше, десь щось легше, але все одно, я думаю, це в плюсі тільки був твій підготовчий рік. Так, е, Настюнь, а скажи, будь ласка, те, що стосується е, трішечки наперед, е, у вас якісь практики плануються на, е, в якихось організаціях, тобто вам розповідали, що на вашій спеціальності повинні бути обов'язкові практики, які потрібні?
Так, практика ем, повинна бути, але не на першому року.
Угу.
Так, нас ще не е, погружало в це.
Угу. Угу. Тобто вона буде, але ще інформації про те, як воно, де, е, наскільки я знаю, просто для наших глядачів, що практику підшукує сам студент, і потрібно, але там є, деяким одразу розповідають, скільки годин має бути практики і так далі, тому це ще досвід у тебе попереду, так, я так розумію.
Так, так, але здається, що практику ем, шукає сам студент, е, і так можу сказати, як, е, яку я маю інформацію, що навіть ем, економічний університет в Кракові е, говорить, що практика буде в компанії Shell, е, ну, дуже маленький відсоток е, по практику, тому не можна надіятися в цьому питанні на університет, тобі на сто відсотків знайде практику.
Угу. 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 Угу.
Але ну, в мене не було таких знайомих, які б не не знаходили собі. Тому всі знаходять все.
Так, так, так. Звичайно. Тут просто прикладаються певні зусилля в часі, так, в пошуках цих варіантів, відправлення резюме, підготовка його. І в будь-якому випадку, знаєш, чому немає таких? Тому що вам практику обов'язково потрібно зарахувати, тому всі її знаходять. По-іншому не може бути.
Я зрозуміла. Е, Настюш, ти сказала е, про е, навчальний процес, я думаю, все зрозуміло, тим більше, що сесія пройдена без всяких проблем. Е, Повернемося трішки до гуртожитку, тому що це, ну, теж важливо, що тобі складно було? От що саме, в чому, в яких моментах?
Ем, взагалі було незвично, що ти живеш не сам, з сусідкою. В моєму гуртожитку, е, на жаль, було так, що, е, наприклад, душова е, кімната, вона одна на е, поверх.
Так. Угу.
Само з кухнею, і взагалі ну, багато людей живуть.
Так.
І ну, було дуже некомфортно. Якщо, тому якщо є можливість, то не економити на проживанні.
Так.
Тому справді дуже складно вчитися, особливо коли у вас різні напрямки і пара на, на вісім, а в когось тільки ввечері, і ну дуже складно, особливо перший місяць так ужитися.
Угу. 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 Угу.
Ось. А ще, ну, звісно, був такий момент, що я не була, я не була готова до життя в гуртожитку, тому що я, ну, мені здавалося, я приїду, я все куплю, все куплю, але, але я можу так дуже таку смішну ситуацію розповісти, що я привезла з собою е, три пари е, обуві на підборах, але не взяла, не взяла нічого такого теплої, теплої одежди, е, постіль не взяла, е, в мене не було ніякої посуди, і коли я зрозуміла, що якби це не, не моя кімната, і треба як це купувати.
Угу. Угу. Ага. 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 Ага.
Тому, якщо є можливість, е, беріть ось все, якби ви їхали на, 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 на нелюдимий острів.
Ага.
Ось.
Ага.
Не беріть, вони вам не знадобляться.
Ну так, підбори там уже в Європі мало хто на них ходить, на якісь тільки е- спеціальні організовані зустрічі і так далі. Да, студентів на підборах хіба що на захисті дипломної роботи, так, можна побачити, я так розумію. Е, так, звичайно, у кожного по-різному проходить оцей момент адаптації, тому і цікава твоя історія, так, що в тебе, яким чином. Е, також ти згадала про те, що тобі сподобався Краків. От чим він тобі сподобався? От найбільше.
Взагалі, я коли вирішувала, куди мені поступити, мені дуже радили поїхати до Варшави. Я поїхала, мені за моїм суб'єктивним е, мненням, взагалі не сподобалася Варшава.
Угу. Угу.
Дуже комфортно в Кракові, я відчуваю себе як вдома.
Угу.
Що ще? Мені дуже подобається, що тут є е, туристи.
Угу.
Мене бентежить, мені дуже е, слідкувати за ними.
Угу. Угу.
Багато в мене питають на вулицях англійською, теж якась практика.
Угу.
Взагалі дуже подобається центр Кракова, архітектура.
Угу.
Але хочу сказати те, що Краків, він теж не дешевий і ціни ну такі, як і в Варшаві.
Угу. Угу.
Ось.
Так, приблизно так. Єдине, що там по Варшаві це проживання дорожче, а так, в принципі, звичайно, звичайно, є моменти, тим більше зараз, в цій ситуації, в якій Україна, і це відображається і на інфляцію в Польщі, тому а, з приводу цін є нюанси, є моменти. А, так, Настюша, скажи, будь ласка, за той час, який ти знаходишся зараз в Польщі, ти їздила кудись подорожувати, крім от, по Польщі, ну, в інші країни?
Ні, я не їздила, тому що тоді мені було сімнадцять, і якось хотіла взагалі теж з ситуацією кудись їхати.
Ага. Угу.
І зараз я чекаю на свою карту побуту, тому коли я вже дуже чекаю, тому сподіваюся, коли вона в мене вже буде і будуть якісь весняні канікули, я все ж таки кудись поїду.
Ага. Угу.
Так.
Супер. Давно подала на карту?
А, а коли? тридцятого ноября. тридцятого ноября.
тридцятого листопада, да? Ну, будемо сподіватися, що не будуть довго затримувати і буде карта, і будеш подорожувати.
Так.
Тому що я так розумію, що це питання тебе цікавить, правда? Тому й задала ж питання з приводу подорожей. Настюш, скажи, будь ласка, майбутні студенти, ті, хто планують їхати, от ти вже по побуту їм, їм порекомендувала те, що ти зі свої, зі свого конкретного досвіду, так, маєш. Що б ти ще, на що б звернути увагу, коли вони обирають навчання в Польщі, от як ти думаєш, на що потрібно звернути увагу?
А, взагалі, щоб вони поінтересувалися, куди вони їдуть. Де, як, якщо це гуртожиток, як він виглядає, яка в них буде кімната і взагалі ем, наскільки, скільки там місць, чи це кімната на двох людей, на трьох.
Угу.
Тому що мені пощастило, в мене було, ем, я жила з дівчинкою, в нас було дві дівчинці в кімнаті, хтось жив трошки, ну це набагато складніше.
Угу. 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 Да, вам вам, до речі, пощастило, дійсно, тому що в Атолі, там, де ти живеш, дуже-дуже рідко двушки бувають, там, як правило, трьошки.
А,
Угу. Так, ще.
Ситуація, що теж був такий карантин, тому ми ніколи не виходили і, і теж жили так по дві людини.
Угу. Угу.
Ось.
Угу.
Що ще порадити? Ну, взагалі бути готовим до того, що свої проблеми треба бути вирішувати. Треба бути самостійним і, і не боятися, не боятися питати і навіть е, просити допомоги, якщо що, і поради.
Угу. Угу. Угу.
Е, треба більш таким комунікабельним, і взагалі в гуртожитку ми всі знайомились на кухні, тому місце в нас було знайомство, знайомитись, ем, теж вчитися.
Угу. Ага. Угу.
Ем, це дуже важливо, тому, тому що навіть як щось десь, ну, насправді в тебе десь може причепитися вчитель, то знаєш, ну, вже це не вийде просто.
Угу. Ну, звичайно, звичайно.
Тому і ходити, навіть якщо кажуть, що це не обов'язково.
Угу.
Ось.
Е, так, я підтримаю цю пораду, тому що е, коли ти ходиш на заняття, навіть на лекції, перепрошую, це у нас вхідні дзвінки, е, навіть якщо і говорять, що на лекції на якісь не обов'язково ходити, але вже з досвіду багатьох студентів, коли ти на заняттях, коли тебе викладач бачить, він бачить, що ти зацікавлений його предметом, і, звичайно, це кожному викладачеві буде приємно. Тому плюс, якщо навіть та не сильно заглиблюєшся в те, що він розповідає, все одно ти в, сидиш в цьому процесі, і все одно хоч якась інформація буде сприйнята, так? І це буде краще, ніж потім наздоганяти в останню ніч, е, вчити так, е, те, що буде в тебе на іспиті чи на заліку. Тому дійсно е, рекомендації про те, що на заняттях потрібно бути, це дуже-дуже <laughs> корисна рекомендація. Настюш, я тобі дякую за те, що ти знайшла час, за те, що ти погодилася поділитися своїм досвідом. Ми плануємо бути у Кракові в кінці березня, у нас буде освітній тур, я тобі напишу, якщо там у тебе між парами буде вільний час і ти зможеш до нас, до групи підійти, я буду дуже рада бачити тебе і щоб хоча б трішечки теж і особисто тим, хто з нами буде, батьки і майбутні студенти, теж ти могла б поділитися своїм досвідом. Я тобі бажаю, щоб у тебе всі сесії проходили так же легко, як і перша, щоб ти абсолютно спокійно, рівно знайшла собі практику і щоб в майбутньому твої знання привели тебе до класної роботи, щоб ти побудувала ту кар'єру, яку перед собою намалюєш, яку ти будеш вважати своєю, тою, що ти хочеш, ну, щоб у тебе все по життю складалося так, як тобі буде бажати.
Дуже дякую. Дуже дякую спілкуватися.
Навзаєм. І на сьогодні ми тоді будемо закінчувати на зв'язку і до зустрічі на наступних наших прямих ефірах.
До зустрічі.
Всім гарного дня. Па-па.